Е, Ө, Ü. Ці крихітні двокрапки можуть повністю змінити значення слова в німецькій. Але ж чому умляути такі важливі і як правильно їх вимовляти? Дивіться відео до кінця, усе покажу і поясню на прикладах. З вами сьогодні я, Ірися Ликович, і я відкрию вам одну велику таємницю, чому мені так легко даються умляути. Насправді все дуже просто. Я із Закарпаття, народилася та виросла в угорському середовищі, ходила в угорський дитсадок і з бабусею розмовляла угорською. А угорці вміють вимовляти умляути. От і все. Мене дуже часто питають австрійці або німці, коли чують мою вимову: ти з Угорщини? А я кажу: ні, я з України. А вони дивуються. Так, перше, давайте визначимо, що таке умляут. Умляут – це зміна звука голосної букви через її вимову. Вона з'являється в певних німецьких словах і змінює значення слова. Наприклад, Mutter – це мама, а Mütter – це мами, матері. Ось ще кілька прикладів, аби ви розуміли, що умляути потрібно навчитися вимовляти, аби уникнути непорозумінь. Дивіться, у нас є der Apfel – це яблуко, а die Äpfel – це яблука. Der Bruder – це брат, а die Brüder – брати. Der Vogel – це птах, а die Vögel – це птахи. Der Vater – це батько, а die Väter – батьки. А тепер давайте розберемо кожен умляут. Почнемо з «е». Вимова цього звука схожа на українське «е», коли ми говоримо лелека, серпень. Але німецьке «е» більш відкрите. Щоб вимовити А-умлаут, уявіть собі, що ви говорите «е» з губами, як для «є». Е, е, Mädchen. Чуєте, як це звукоутворення схоже на «е», але з легким відтінком звуку «є». Щоб тренуватися, спробуйте вимовляти такі слова. März – березень, Väter – батьки. Тепер переходимо до звуку «е». Він набагато важчий для вимови для українців, тому що в українській мові його не існує. Щоб правильно вимовити звук «е», потрібно витягнути губи, наче ви хочете сказати «о», але при цьому вимовити «е». Так, «е» з округленими губами. «Е». Наприклад, як у слові Köln або schön. Тренуйтеся з такими словами, як mögen, Öl. Ну, а третій умляут – це Ü. Він також дуже складний, тому що в українській мові його немає. Щоб правильно вимовити Ü, зробіть так, ніби ви хочете сказати У, так, У, але вимовте І. Ü, Ü. Тоді ваші губи мають бути округленими, а язик, ніби він вимовляє І. Ü. Наприклад, über, müde, grün. Якщо ви хочете більше такої структурованої практичної німецької, тоді зверніть увагу на наші відеокурси для початківців. Ці курси створені спеціально для тих, хто хоче вивчати мову у зручному темпі з поясненнями українською без зайвої плутанини. Сотні учнів вже пройшли цей курс, і ми впевнені, що він стане корисним і для вас. Переглянути програму та оформити доступ ви можете за посиланням в описі. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо у вас є запитання або ви хочете поділитися своїм досвідом, пишіть у коментарях. І не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео з уроками німецької мови. Бажаю вам успіху у вивченні німецької і слава Україні!